Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні Honor вісім Lite, кодова модель P R A риска L A один. Як бачимо, у нас він заблокований, воно питає у нас обліковий запис. Взагалі, якщо конкретно в цьому випадку, то в клієнтів стояв батьківський контроль. Стояв батьківський контроль і е, налаштувати налаштували, а паролі і тому подібне не пам'ятаю. Ну і в результаті хотіли би зробити так, щоб можна було е, все скачувати без проблем, але не виходить, тому що доступу для підтвердження батьківського контролю не, немає. Як бачимо, без електронної пошти не пройдемо далі. Кнопка е, «Пропустити» неактивна знизу зліва, її взагалі немає, як бачимо. Далі є, пропустити немає. Ось. Тож будемо розблоковувати. Пристрій вимикаємо і переводимо в режим Fastboot. Модель відносно старенька, то в теорії має зайти в, маємо зайти в режим Fastboot і без розбору пристрою розблокувати його з режиму Fastboot. Принаймні я маю таку надію, що нам не доведеться його розбирати. Кришка побита, потріскана ззаді. Так, пристрій. Пристрій у фастбуті. Як бачимо, пристрій у фастбуті. І запускаємо процес розблокування. P R A L A один. Вибираємо точну модель і запускаємо процес розблокування і чекаємо. Так, пристрій перезапустився. Відключаємо кабель і чекаємо повного запуску пристрою.
Добрий день.
Добрий день.
У вас є чехли на Redmi вісім А?
Redmi вісім.
І, і скло або плівка.
вісім точно є. вісім А є телефон з собою?
Ні, немає.
вісім, ні, вісім А, далі. Відбувається скидання повторне до заводських, і після цього телефон запуститься так як повністю чистий.
А на чотирнадцять Pro де можна подивитися?
Купити.
То всюди може бути.
Ні, це не всюди, просто кожна модель собі треба прокручувати це.
М.
Я не бачу відео. Так. Через Pro Max, Pro Max. Ну, якщо це точно вісім А, а не вісім, то цей має підходити, бо простої вісімки має бути відбито.
То який рожевий? Чи, чи якийсь там чорний може бути?
Так, не, будь ласка.
Оцей, так?
Так.
Книжечка?
Так.
Угу. А скло або плівка? І скільки цей чохол?
Момент хіба точно зараз. Якщо вони не брешуть, то є вісім вісім А сумісний, якщо вони не брешуть, я склав точно.
Ага, добре. Скло скільки коштує із поклейкою?
Е, е, з поклейкою сто п'ятдесят.
Разом скло і поклейка.
Так, так.
Добре, і чехол. То можна прийти з телефончиком собі все заклеїти і чехольчик.
Так. Так.
А ще я б хотіла знати ціну, якщо можна.
Ну, хіба чуть пізніше, бо я зараз записую відео, ми тут все не голосно говоримо, у мене просто розблокування телефону, я відео записую.
Е, добре, дякую, тоді ще підійду.
Щось то хіба потім наберу вже.
Добре, дякую.
Як бачимо, пристрій вже запустився. Вибираємо мову, вибираємо країну і проходимо початкове налаштування. Точно такий пристрій без проблем так само можна і дистанційно розблокувати. Головне, щоб умова обов'язкова, щоб у вас був інтернет менш-більш стабільний, ну і комп'ютер не, не самої старої давності. Ну, важливіше навіть так не, не давність комп'ютера, коли він куплений, а який процесор в ньому. Може бути і десятирічний, але умовно, умовно процесор там ще може бути непоганий. Так що, якщо у вас подібний пристрій є, заблокований, пишіть, Особисті повідомлення, уточнюйте точну модель. Не забувайте, в разі чогось найкраще надсилати фотографію блокування. Чому? Тому що коли людина впевнено мені пише, чи можна розблокувати Google і яка ціна, я питаю модель і, і кажу їй ціну. Але ну, недавно стався курйозний випадок, людина так само впевнено написала мені модель і е, ціну розблокування, то я їй сказав, а виявилося, що в неї, е, крім Google, в неї мій аккаунт. Це зовсім інший тип блокування і відповідно інша ціна. Якось так. Як бачимо, пристрій розблоковано, адже в нас є ось тут ця завітня кнопочка «Пропустити». І ми можемо е, пройти до робочого столу, не вводячи е, попередню пошту, яку власник налаштовував. В описі під відео, як завжди, е, добавлю свої контактні дані, е, по яких зі мною можна зв'язатись. Також нагадую неодноразово писати, писати мені в Телеграм або на крайняк, крайній випадок телефонувати. Бо Viber не користуюсь майже. Тому майте на увазі. Так, пропустити. Ні. Це скасувати, цього не треба. І як бачимо, пристрій готовий, можна розпочати роботу. На жаль, відео трошки довге було. Ну, який пристрій, таке і відео. Пристрій старенький, процесор також не дуже швидко працює. Відповідно, й відео довге. Чому взагалі я відео е, інколи виходять такими довгими? Це щоб люди не сумнівалися, що я справді можу розблокувати. Бо дистанційно працюю тільки з оплатою наперед завжди. На жаль, ну, є гіркий досвід, тому тільки оплата наперед повна. І, відповідно, люди можуть сумніватися. І я відео, коли знімаю, то знімаю повноцінне, повністю з процесом скидання, якщо це потрібно. І щоб було видно повний запис е, до робочого столу, без всяких там монтажів і тому подібне. В дев'яносто дев'яти процентах випадків мої відео всі так. Тому вони і є довшими. Як бачимо, е, Модель, так. Я помилився, я сказав Honor вісім Lite на початку, Huawei P вісім Lite, дві тисячі сімнадцятий рік. Тож, дякую вам за перегляди. Пишіть коментарі, або пишіть в найкраще в кон-, за контактними даними, які будуть в описі під відео, якщо вам потрібне таке розблокування.